Що робити, якщо ви хочете приїхати в Норвегію? Для початку ви вбиваєте в Google і заходите дивитись сайт У Д І. І дізнаєтесь, чи можна вам приїхати в Норвегію. Так, так, ви все правильно почули. Не всім можна приїжджати в Норвегію. Колективний захист надається тільки, зараз скажу, окупованим областям: Сумській, Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Одеській і цим всім частині Східної. Києву, але не Київській області. Норвегія ввела взимку, мабуть, точно не скажу, ввела за, ну, не то ж заборону, вона не буде давати колективний захист людям, які проживають в чотирнадцяти областях. Вони їх вважають безпечними. Отак. Всім іншим можна приїжджати і отримати колективний захист. Ви можете спробувати отримати індивідуальний захист, але українцям його дають дуже-дуже мало, дуже-дуже рідко, там одиниці. З всіх шістдесят чи сімдесят тисяч українців, які сюди приїхали. Зазвичай всім дають колективний захист. Ось. Потім вам треба зібрати всі документи, паспорти, на машину всі документи. Якщо ви їдете на машині, зелена картка, це типу як страховка європейська, права, всякі техпаспорт, все, коротше, все, що у вас є, все беріть. Свої дітей, там свідоцтво про народження, дипломи, мало ли пригодиться, тому що, може, дай Бог, ви підтвердите свій диплом тут. От, сертифікати беріть, коротше, ну все беріть. Квитанції за газ, воду не надо. От. Все остальне беріть.
Е, Потім ви приїжджаєте в Норвегію. Якщо це Осло, ви прилетіли літаком в Осло, ви йдете в поліцію і кажете: "Я тут біженець з України", і вони вам скажуть, е, куди йти, на який автобус. Е, Автобус, здається, минулого року коштував п'ятдесят євро з людини. Ви маєте з собою мати ці гроші. І якщо машиною, ви їдете прямиком в Роде. Е, Приїжджайте в Роде, там буде отак їдете, заїжджаєте, тут Макдональдс, орієнтір Макдональдс. Е, поворачуєте, там буде така кибітка, ну, палатку побачите, здоровенну. Е, там дівчинка в віконці сидить, і ви кажете: "Hi, I'm from Ukraine". І вона зразу все пойме. Вот. Е, Коли я приїжджала, я приїхала взагалі вночі. Е, і мене забрали в цю от палатку, теж ми переночували, і нам видали постіль, подушку, ковдру. Е, що ще нас покормили бутербродиками. Ось е, рушники нам видали. Потім ми переночували в, в цьому наметі. От, е, потім нас на ранок повели на реєстрацію. Реєстрація була в поліції. Е, в нас, в нас фотографували, взяли відбитки пальців, е, потім там були анкетки. Звідки ти, де ти проживав останні півроку. Кстати, по-моєму, якщо ви проживали останні півроку безпечній териту... на безпечній території, то, можливо, вас не візьмуть. Не, не, не дадуть вам захист, тому що такі діла. От. Якщо ви не можете, ну, е, як сказати, підтвердити, ви можете е, подати фото з геолокацією, ваші виписки з банка, даже там, я не знаю, Приват двадцять чотири чи Моно, де ви розчитувались, і там мають бути в чеку написано місто, де ви були. От, за останні півроку.
Е, що ще питаю, чого ви приїхали, чому ви вибрали іменно Норвегію? Там ще е, якісь тести будуть на планшеті, теж такі, я не пам'ятаю конкретно, що там, але, ну, типу, не важке там щось. От. Е, забігаю наперед, ем, неповнолітнім приїздити також можна, але там е, для них чуть-чуть друга процедура, вони там живуть, в, там, як сказати, окремий табір у них, і мутак окремий, все окремо буде. От, значить, поки ви там здаєте оце все, відбитки туди-сюди, вам е, чекаєте і вам виносять жовту картку. Жовту карту – це типу тимчасовий дозвіл на проживання в Норвегії. І ще вам дають білу картку. Е, і потім, коли ви це все зробили, вас забирає мужчина чи жінка і веде в величезний табір. А, ні, перед цим заносить, питає, нужні вам шльопки, і, і дає сумку, там що шампунь, гель для душа, дезодорант, бритва, чітка паста. От. Потім вас веде в великий табір, там е, багато палаток в цьому здоровенному таборі. От. І я не знаю, ліжок десять, може двадцять в цій палатці. Ну, я була в палатці, там були одні українці. Ось. А, саме головне, я забула сказати, що не в Роде, не в, не в Мутаку не беруть з тваринами. Коли я приїхала рік назад, зразу була об'ява, що ми не беремо з тваринами. І хтось писав, що взагалі там тваринку відправили в якийсь типу хостел для тваринок, а потім запропонували усипіть. Ну, це взагалі було, звісно, жесть. Це я повинна була сказати відразу. От, тому Якщо у вас є знайомі в Норвегії, ви можете домовитися і, ну, щоб знайомі приїхали, наприклад, в Осло чи куди там іще, і забрали вашу тваринку. Тоді вас же ж розподіляють всю комуну, і, ну, ви приїдете і вже і заберете тваринку. Такі діла. Так, приходите в цей здоровенний лагерь, вас приводять вже ж, дають койку, де ви будете спати. У вас вже все є, одіяло, подушка, постіль, там якісь рушники. От в наметі в цьому ж лагері є чай, кава безлімітні, цукрозамінник, що там ще є, пралка, сушилка, бо люди сидять там не один-два дні, ну кому як повезе. Там і по два тижні сиділи. Зараз я не знаю, як там обстоять діла, звісно. Потім там є адміністрація, і, і скрізь розклеєно, що якщо ви приїхали на авто, ви повинні піти сказати адміністрації, що ви приїхали на авто, щоб вам не не купляли білети на літак, чи куди там вас відправлять, в, не знаю, Мутак далі. От. Гроші ви повинні з собою мати на бензин, на перший час. Біля адміністрації є такі листочки, висять, стенд, така дошка, і там будуть написані номера, хто коли їде. Тобто у вас на картці на білій буде номер. І цей номер буде написаний на стенді, якщо ви їдете. От. Потім ви маєте сходити, тут буде лікарня. Якщо я правильно, якщо я зрозуміло пояснюю, якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях. От. Тут біля адміністрації ще буде вхід в лікарню. Ви маєте там пройти флюорографію. От, такі діла. Е-е, так, що ще я маю сказати? А, їда е, кормлять три рази на день. В принципі, ну, не, не таке, як ми звикли, але їсти можна. Багато дітей не їдять, чи там і дорослі буває не їдять, типу.
Воно таке солене, перчене, ну, є і нормальні там картошка, щось там якась ці мітболи давали. Ну, коротше, нормально, потерпите, нічого не станеться. От. Якщо у вас є діти, які, ну, не їдять таке, хоч ти, я не знаю, не їдять і все. Є магазин е, поруч з цим. От, е, магазин Ківі. Там ви можете купити якісь, я не знаю, щось, ягоди чи що там ще можна купити, мівіну, <laughs> якісь, а, овсянку можна купити. Кухні, як такої, в таборі немає, тобто є тільки столовка, ну, столи. Ви можете купити щось готове, або те, що можна запарити кипятком. Там є кипяток. Е, такі діла. Коли ви виходите з табору, ви маєте давати або білу, або жовту картки е, охраннику. І коли ви вертаєтесь, ви показуєте свою другу картку, або жовту, або білу, і він вам віддає цю картку назад. Ось. Ну, щоб не, не пускають кого попало. Е, так. Що там іще? А, розказували, що там і драки, і поножовщина, і що там тільки такого не було. Нема. Я не знаю, може й було, але я на таке, я на таке не попадала. Там е, є різні національності, там, не знаю, бангладешці, якісь там інші, але ну, на, нічого такого не було. Е, телефони не крали, от, е, заряджав телефон в коридорі, але ну, на всякий случай всі сиділи з телефонами і заряджались разом з телефоном. Ніхто не кидав. От. Мало ли що там, ну, ну всяке буває. Взагалі красти не можна, якщо вкрадеш, то депортація зразу. І вас знайдуть. Е, так, що я ще маю розказати? А, якщо ви захочете кудись там поїхати, ненадовго, опять же, ви не можете там їхати в іншу країну чи ще щось, поки у вас немає синьої картки. Синю картку вам дадуть в мутаку. Ну, зазвичай вона так приходить. От. Ви можете їздити, там є місто, десь там двадцять чи скільки, десять кілометрів, коротше, не пам'ятаю. З цією жовтою карткою, яку вам дали, ви можете поїхати безплатно на автобусі.
Погулять там. Опять же, грошей вам не дають в Роде. Ви маєте гроші мати з собою свої. От. Потім, е- якщо ви вже поїхали, а, ще є ігри в адміністрації, ви можете взяти якісь. Е, потім є дитяча кімната там, е, є, є якісь курси норвезької, але я ніколи не попадала, там є графік, його постійно міняли, коротше, я постійно туди збираюся і постійно не попадаю. Е, на вулиці є такі, типу, лавочки якісь там, теж можна на вулиці погуляти. Вот. Ще там є Карітас, така, типу, організація, вони теж проводять там лекції різні, типу, по, про права і обов'язки, сходіть туди. Так. Потім, якщо ви знайшли свій номер на дошки оголошень, або зазвичай працівник ходить і вас шукає, типа, де ти є? Збирай манатки і вали отсюда, понимаете? Вот. Або вам е- уже купили білети на літак, на автобус. Е- ми їхали машиною, тому вони сказали адіос, точніше, ха де бра. От. І, знаєш, ми спакувалися своїми огромними чемоданами. Е, одіяло, подушка, полотенце, що там ще? А, ще ж видали чашку і маленьку ложку. І ці всі шльовки. От. Е, поїхали, я, ми їхали триста, здається, чи я не знаю, десь около того до Мутака. Але є люди, які їхали там дуже довго. От. Казали раніше, що якщо ти на своєму авто, то тобі якось поближче дають. Ну, зараз всім дають і на півночі, і на кордоні з Росією. Вот. Ну так, так що такі діла? А ще раз повторюсь, ви повинні мати гроші на бензин. Бензин тут десь приблизно, він постійно міняється, ціна приблизно двадцять крон за літр. Може бути менше, може бути більше, там може бути вісімнадцять, може бути двадцять п'ять. Такі діла.
Потім ви їдете в Мутак, приїжджаєте. Ми еле вспіли, кстати, до чотирьох годин, бо в чотири години вже всі розходяться. І нас ждали працівники, ми приїхали, ті такі: "Здрасте!" От, дали ж свої жовті картки, нам дали кімнату, сказали, що потім ми можемо, е, нам якось випишуть е, гроші на дорогу. Видали нам картки і сказали, завтра надійдуть гроші на вам на їду. Тобто сьогодні нам гроші не давали, бо був вже вечір. Е, От, і, ну, то, тобто ми за свої гроші мали купити собі якусь їжу. От. Е, що? А, в Мотаку нам дали е, посуд. Е, каструльки, чашку, ложку, тарілку, е, венчик, е, ополоник, цю штуку перевертать, сковорідку, кришку. Ну, короче, що там ще два полотенечка, ножі. Ну, в общем, всякі кухонні приладдя. Е, так. Сходили, ми купили їду. Звісно, ми були в шокі від цін. Ну, а що? Що ми хотіли взагалі? От, тому що ми були в селі, а в селі якось і вибір менший, і е, ціни трошки вищі. Да, ну, коли ти приїжджаєш в іншу країну, тобі здається, а, нові продукти, а, яке тут все цікаве. А потім, е, ну, як мені, людині, яка вже рік тут живе, от, пли, е, вроде товарів багато, ну полички заставлені якоюсь ерундою. То кров'янка з ізюмом, то, знаєш, колбасою з яблуками, то якимись оцими безконечними фіскеоладями, їх тут куча тих фіскеоладів. Лучше вони там щось нормальне поставили, понімаєте? Неплавлених сирків немає. Ні, ну є, ну, я люблю в глазурі, їх тут немає. Короче, багато чого тут немає. Я просто скучаю за нашими продуктами, понимаете? Вот. Е, ага, я ж не договорила. В Мутаку е, вам же на наступний день дали гроші. Зазвичай дають Скільки, боже, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, на їду хватає. Ну, типу, з голоду не помреш. Е, палити не желательно. Пить теж, тому що дорого. Краще щось їсти нормальне. Там рибку можна купити, там, чи ще щось. От. А. Кухня у нас була спільна. Е, кімната у нас була кімната, ну, нормальна така, е, санвузол. І, типу, така поверхня, як е, з-під кухні, але там не було ні плити, тільки умивальник був і все. От. Е, в Мутаку ми повинні були прибирати по черзі коридор, кухню. У нас там було, там було графік дежурств. В Мутаку, якщо я не помиляюсь, було чоловік вісімдесят. Е, теж інші національності були. Колись вони, коротше, робили якісь там ритуали інші національності. І серед ночі включилась пожарна безпека, там орала, ну, понімаєте? А працівників немає ночі в Мутаку. Що ж ти робить? От. Чи, ну, люди розказують, що в Мутаку в кожного різний, опять же ж, мутак. Е, бувало, і поселили в тюрму бившу. Бувало там і поножовщина, і щось таке страшне. Кошмар. Е, бувало мутаки такі, що не давали положені гроші, які положені були на оце ж на їду для біженців. Було в такому поганому стані все, меблі, все, коротше. От. Е, чого? Бо тому що корупції тут немає. Да-да-да. Вот. Такі діла. Наші як приїжджають, корупція у нас є, а тут нема. Поживіть, узнаєте, да. Ну, у мене був мутак супер. Просто він мені так сподобався, і люди там були шикарні. Просто я сумую за мутаком, і взагалі я би там жила. І рік, і скільки треба було. А так ми в мутаку були всього два місяці. Є люди, які типу кажуть, ой, так довго в мутаку сидіть, ой. І типу нам всі так, ого, ви так швидко поїхали, а ми тут сидимо по півроку. От.
Мені так сподобалось. І взагалі класно, і друзі там є. Ти ходиш собі, нічого не робиш, <laughs> гроші тобі дають на їду. Типу, ходи, гуляй, милуйся природою, ходи там, е, я не знаю, устраюй пікніки всякі, жарь м'ясо, рибу на мангалі, вообще шикарно. Вчи мову. За цей, там, я не знаю, скільки люди в мотаках сидять, за цей час можна трошки підвчити мову. Також там були мовні курси, потім ще нас водили, типу, міні-похід, вчили користуватися мапами і компасами. Ну, прикольно, ще був там басейн, п'ятдесят крон, здається, е, вхід. Е, що там ще було? Спортзал в школі. Ну, класно, взагалі мені дуже подобалось. А ще там була свалка, де можна було <laughs> брати речі безкоштовно. Там було все. Від одягу, посуд, е, техніка, я не знаю, ноутбуки, що хочеш, коротше, можна було набрати собі. От, нас там люди понабирали і кофемашини, і якісь тостери, і мікроволновки. Ну, коротше, все ми так понатягували, знаєте. Є там тренажери, Бог його зна що, люди ж привозять, ну, норвежці. А наші ж гребуть, а чо не взять хорошу вещь? Понимаете? Вот. Ну, було дуже-дуже класно. Так що я надіюсь, всім вам повезе, як мені, попасти в гарний мотак, і що вас в Роде ніхто не буде обіжати, і ваша, так сказати, ваш шлях пройде гладко і дуже гарно. Всіх цілую, люблю, пока. А ви пишіть, якщо у вас є якісь питання в коментарях, і також підписуйтесь, якщо хочете знати більше про Норвегію та норвезьку мову. У мене в шортах є, і не тільки в шортах, е- всякі норвезькі слова. Ну, коротше, розберетесь. Всім пока!